Ти відчуваєш, що чим більше намагаєшся виправити своє життя, тим більше воно ламається у твоїх руках. Подивись на себе. Ти менеджер власного існування. Ти батько, який хоче, щоб його син був ідеальним. Ти начальник, який перевіряє кожну кому в звіті. Ти партнер, який намагається покращити іншого для його ж добра. Ти віриш, що твоє втручання – це любов. Ти віриш, що твій контроль необхідний. Тебе навчили, що якщо прибрати руки з керма, машина розіб'ється. Що якщо перестати штовхати, світ зупиниться. І все ж, результатом твоїх титанічних зусиль є хаос. Твої діти бунтують або стають невпевненими. Твоя команда втрачає ініціативу. Твій партнер віддаляється. А ти? Ти закінчуєш виснаженим, дивлячись на уламки ситуації, яку намагався захистити з надмірною силою. А що, якби я сказав тобі, що проблема не в тому, що тобі бракує контролю, а в тому, що його забагато? Що якби я сказав тобі, що стародавня мудрість Китаю має для тебе конкретне попередження, приховане в кулінарній метафорі? Є фраза в Дао Де Цзін, майстерно інтерпретована синологом Іньякі Пресіадо, яка говорить: керувати великою державою – це як смажити маленьку рибу. Здається простим, майже абсурдним. Але в цій фразі криються ліки від твоєї тривоги, від твого перфекціонізму і від твоїх сімейних та робочих конфліктів. У найближчі хвилини ми увійдемо на кухню імператора. Ти дізнаєшся, чому твоє втручання спалює те, що ти любиш найбільше, і як мистецтво невтручання, У-Вей, є єдиним реальним способом зберегти речі цілими. Приготуйся. Ми загасимо вогонь твоєї тривоги. Якщо ти шукаєш спокою в цьому галасливому світі і відчуваєш, що тобі потрібно навчитися відпускати контроль, щоб життя текло, залиш «дякую» в коментарях або просте вподобання. Цей маленький жест, м'який, як пара, допоможе цьому повідомленню дійти до ще десяти душ, яким сьогодні потрібно перестати боротися з течією. Щоб зрозуміти помилку, яку ти робиш щодня, намагаючись контролювати свій світ, ми повинні вирушити до палацу Сяньян, в епоху, коли царства розвалювалися під вагою власних законів. Уяви імператора У. У не був злою людиною. Він був стурбованою людиною. Він любив своє царство. Він любив його так сильно, що хотів, щоб воно було ідеальним. У вірив у дію. Він вірив у виправлення. Щоранку імператор У прокидався до світанку і видавав сто нових законів.
Якщо він бачив, що селяни садять рис криво, він видавав закон про кут посадки. Якщо він бачив, що торговці сперечаються про ціну шовку, він видавав закон про точні слова, які слід використовувати на ринку. Якщо він бачив, що діти граються занадто голосно, він створював інспекторів ігор. Імператор У думав: якщо я втручаюся, я покращую. Якщо я виправляю, я вдосконалюю. Якщо я контролюю, я захищаю. Але, як не дивно, чим більше У втручався, тим більше хаосу виникало. Селяни, боячись посадити неправильно, перестали садити. Почався голод. Торговці, втомлені від регуляцій, створили чорний ринок. З'явилася корупція. Діти, за якими стежили, втратили радість. На вулицях запала сумна тиша. Імператор був у відчаї. Його руки були в чорнилі та імператорських печатках, але його царство вислизало від нього, як пісок крізь пальці. Його здоров'я погіршилося. Він не міг спати. Привиди турбот, проблеми держави переслідували його щоночі. Однієї ночі, не в змозі винести вагу власної корони, імператор У спустився на імператорські кухні. Він шукав чаю або, можливо, просто втечі з тронної зали. Кухні були в напівтемряві, освітлені лише жаром печей. Там залишилася лише одна людина – старий Чень, головний кухар. Чень був небагатослівним чоловіком. Казали, що він годував три покоління імператорів і ніколи не спалив жодної страви. Чень стояв перед чорною залізною пательнею, гарячою на живому вогні. Він готував пізню вечерю імператора – маленьку річкову рибу, ніжну, з білим м'ясом і сріблястою шкірою. Імператор, звиклий все контролювати, підійшов і став дивитися через плече кухаря. Його інстинкт контролю спрацював. «Чень, – сказав імператор, – олія занадто гаряча. Тобі слід зменшити вогонь». Чень не відповів. Він продовжував дивитися на пательню. «Чень, – наполягав імператор, – риба зліва прилипає. Порухай її, переверни. Швидше використай лопатку. Якщо не порухаєш, вона згорить з одного боку і залишиться сирою з іншого». Імператор, підштовхуваний своєю звичною тривогою, простягнув руку, щоб схопити ложку і допомогти кухареві. Він збирався засунути ложку в пательню, щоб перемішати рибу, щоб переконатися, що вона добре приготується з усіх боків. Але перш ніж він встиг торкнутися пательні, зморшкувата рука Ченя зупинила зап'ястя імператора в повітрі. Це був м'який дотик, але твердий, як корінь дерева.
«Ваша величносте», – сказав Чень хрипким голосом, – «якщо ви засунете ложку зараз, у вас не буде вечері, у вас буде каша». Імператор зупинився, ображений і збентежений. «Як ти смієш? Я лише намагаюся покращити процес. Якщо ми не втрутимося, хаос захопить пательню». Старий Чень відпустив руку імператора і вказав на рибу. «Дивіться, ваша величносте, спостерігайте природу того, що перед вами». Імператор подивився. Риба була маленькою, її м'ясо було ніжним, крихким, шкіра була тонкою, як рисовий папір. «Ця риба, – пояснив Чень, – делікатна. Якщо я торкнуся її, коли вона сира, вона порветься. Якщо я торкнуся її, коли вона готується, вона розвалиться. Якщо я буду перевертати її знову і знову, вона втратить соки, форму, цілісність. Зрештою, залишаться лише кістки і розірване м'ясо. «Тоді що ти робиш?» – запитав імператор. «Нічого не робиш, за це я тобі плачу, за лінь». «Це не лінь, ваша величносте. Це повага», – сказав Чень. «Я роблю необхідне, готую олію, солю рибу, кладу її на вогонь, а потім роблю найскладніше – прибираю руки». Чень заплющив очі, слухаючи шкварчання. Я слухаю рибу, дозволяю жару робити свою роботу. Довіряю, що вогонь перетворить м'ясо. Тільки коли риба готова, коли вона підрум'янилася і затверділа сама по собі, тільки тоді одним м'яким рухом я її перевертаю. Один раз, не два, не десять, один раз. Кухар подивився імператору в очі. Керувати пательнею – це не махати ложкою, ваша величносте. Керувати пательнею – це створювати умови, щоб риба приготувалася сама, без мого втручання, яке б її знищило. Якщо я торкнуся її занадто сильно, я її зіпсую. Імператор У завмер. Образ риби, що розвалюється під надмірною маніпуляцією, вразив його розум, як блискавка. Раптом він побачив не рибу на пательні. Він побачив своїх селян. Він побачив своїх міністрів. Він побачив своїх власних дітей. Він побачив, як з кожним новим законом, з кожним виправленням, з кожною критикою, з кожною спробою випрямити речі, він засовував ложку в м'ясо, яке потребувало спокою, щоб дозріти. Він перетворював своє царство на кашу, тому що не міг витримати тривоги від невтручання. Я смажив своє царство, поки воно не розвалилося, прошепотів імператор.
Народ, як ця маленька риба, продовжив Чень, подаючи ідеальну страву, цілу, золотисту і соковиту. Якщо уряд занадто активний, якщо занадто багато рук, народ ламається. Його природна чесність тріскається. Майстер Лао Цзи, чиї тексти я зберігаю в пам'яті, казав: керувати великою державою – це як смажити маленьку рибу. Коли дао використовується для управління світом, демони втрачають свою силу. Які демони? Запитав імператор, тремтячи. Демони безладу, ваша величносте, проблеми. Коли ви втручаєтеся занадто сильно, ви створюєте тертя. Тертя створює жар, жар створює привидів. Ви створюєте злодіїв своїми надмірними законами. Ви створюєте брехню своїм надмірним наглядом. Якщо ви відійдете, якщо перестанете перемішувати пательню, демони розчиняться. Риба приготується сама. Народ впорядкується сам. Імператор У взяв тарілку. З'їв рибу. Вона була ідеальною. Тієї ночі імператор повернувся до своїх покоїв. Він не видав жодного закону. Він спалив укази на наступний ранок. Протягом наступного місяця імператор практикував мистецтво кулінарії в тронній залі, робив менше, спостерігав більше, довіряв власному теплу свого народу. І поступово, як тихе диво, царство почало зцілюватися. Селяни садили у своєму ритмі, ринки процвітали без інспекторів, радість повернулася на вулиці. Царство приготувалося саме, золотисте і досконале, тому що імператор навчився прибирати руки. Ця історія не лише про стародавнього імператора, вона про тебе. Ти – імператор У. Твоє життя, твоя сім'я, твій проект, твоє ментальне здоров'я. Це маленька риба. А твоя тривога все контролювати – це ложка, яка її нищить. Іньякі Пресіадо у своєму перекладі та дослідженні оригінальних текстів відкриває нам, що ця глава шістдесят – не проста кулінарна метафора. Це наріжний камінь політичної теорії даосизму, і ба більше, це теорія управління реальністю. Нас вчили, що для того, щоб все йшло добре, ми повинні бути зверху. Ми повинні мікроменеджерити. Ми повинні виправляти. Ми повинні крутити ситуацію. Даосизм каже нам «зупинись». М'ясо життя делікатне. Якщо ти маніпулюєш ним занадто сильно своїм его і страхами, ти його дезінтегруєш. Урок глави шістдесят – це урок невтручання, У-вей. Це не означає занедбаність.
Кухар Чень не покинув кухню, він був там присутній, уважний. Але він знав, що його пряма дія була руйнівною в той момент. Сьогодні ми навчимося бути як старий Чень. Ми навчимося довіряти, що життя має свій власний вогонь і що твоя робота – не готувати його своїми руками, а дозволити йому статися. Тепер залишимо пательню і палац і увійдемо у твій дім, твій офіс, твій розум. Як застосувати теорію маленької риби у вівторок вранці, коли все здається катастрофою? Сучасна психологія називає це micromanagement, мікроменеджмент, або helicopter parenting, батьки-гелікоптери. Це тривога, спроєктована на інших. І результат завжди однаковий. Об'єкт твого контролю слабшає, стає залежним або бунтує. Ось три практичні інструменти, засновані на інтерпретації Іньякі Пресіадо, щоб застосувати главу шістдесят вже сьогодні. Інструмент один. Правило спокійних рук у вихованні та лідерстві. Якщо у тебе є діти або працівники, це твій життєвий урок. Дитина – це маленька риба. Її самооцінка – ніжна шкіра. Якщо ти цілими днями виправляєш її, не роби цього, роби так, стань прямо, вчись більше. Ти перемішуєш пательню, ти ламаєш її цілісність. Проблема – ти віриш, що якщо не виправиш, вона зіпсується. Даоське рішення – довіряй її де, її природній чесноті. Практика. Завтра обери ситуацію, де ти зазвичай втрутився би. Твоя дитина робить уроки неправильно, твій працівник робить незначну помилку. І застосуй правило спокійних рук. Нічого не кажи. Не виправляй, спостерігай. Дозволь їй приготуватися. Дозволь їй зіткнутися з природними наслідками її помилки. Коли ти перестаєш втручатися, ти дозволяєш людині розвинути власну саморегуляцію. Якщо ти втручаєшся завжди, ти – її регуляція, і коли ти йдеш, вони розвалюються. Інструмент два. Не будити демонів. Управління проблемами. Глава шістдесят має таємничу фразу, яку Пресіадо перекладає так. Коли дао використовується для управління світом, демони втрачають свою злу силу. Що це означає психологічно? Демони – це приховані проблеми, конфлікти, неврози інших. Коли ти втручаєшся агресивно, перемішуєш рибу, ти активуєш демонів. Якщо ти тиснеш на невпевнену людину, ти будиш її демона захисту. Якщо ти контролюєш підлітка, ти будиш його демона бунту. Якщо ти зациклюєшся на фізичному болю, ти будиш демона іпохондрії.
Надмірне втручання створює проблему, яку намагається вирішити. Практика. Перед лицем назріваючого конфлікту запитай себе: якщо я торкнуся цього зараз, я розбуджу демона? Іноді найкраще управління конфліктом – це стратегічна бездіяльність. Ігнорування образливого коментаря змушує його померти від нестачі кисню. Не вступати в суперечку змушує демона іншого знову заснути. Керувати через невтручання – це дозволити каламутній воді очиститися самій. Інструмент три. Довіра до процесу, самоменеджмент. Це для тебе, для твого внутрішнього життя. Часто ми ставимося до власних процесів, горе, навчання, зцілення, так ніби це риба, яку треба перемішувати. Я повинен бути в порядку вже. Я повинен подолати це вже. Я повинен бути продуктивним вже. Ти перевертаєш себе на пательні свого розуму. Ти надмірно аналізуєш параліч через аналіз. Ти ламаєшся. Вчення. Ти теж маленька риба, твоя психіка делікатна. Практика. Коли ти переживаєш важкий момент, не намагайся виправити себе несамовито. Не наповнюй себе книгами з самодопомоги. Не змушуй себе бути щасливим. Зменш вогонь. Замри. Дай собі дозвіл бути сирим деякий час. Процес зцілення природний, дзижань. Твоє тіло знає, як загоїти рану без твоїх наказів клітинам. Твій розум знає, як вилікувати травму, якщо ти перестанеш тицяти пальцем у рану. Перестань торкатися рани. Перестань перемішувати свої думки. Довіряй теплу часу. Резюме майстра Ченя. Підготуй середовище, олія вогонь. Поклади рибу, намір. Прибери руки, відпусти результат. Чекай. Тривога каже тобі. Зроби щось. Мудрість каже тобі. Не заважай. Імператор. У дізнався, що справжня влада – це не сила, що нав'язується, а мудрість, що дозволяє. Він дізнався, що його царство, як і природа, має імпліцитний порядок, який розквітає, коли контроль знімається. У тебе є царство. Твоє життя – це твоя імперія. Перестань бути тираном власного існування. Перестань бути нервовим кухарем, який нищить вечерю через страх, що вона згорить. Маленькі рибки твоїх мрій, твоїх стосунків і твого внутрішнього спокою потребують твоєї довіри, а не твоєї маніпуляції. Вони на пательні, вогонь життя запалений. Все відбувається так, як має відбуватися. Май сміливість тримати руки спокійно. Май мужність чекати, і ти побачиш, як у потрібний момент все буде золотистим, ідеальним і готовим до насолоди. Повторюй за мною цю мантру, щоб згадувати її, коли тривога контролювати охопить тебе.
Я довіряю вогню життя. Я прибираю руки і дозволяю природному порядку перемогти. Я не форсую, я лише спостерігаю. Пауза тиші. Камера фокусується на очах оповідача зі спокоєм. Якщо ця історія зрезонувала на твоїй внутрішній кухні, якщо ти відчув полегшення, знаючи, що тобі не потрібно все виправляти, що іноді найкраще нічого не робити, тоді це твоє місце. В «За межами Інь та Ян» ми не шукаємо контролю. Ми шукаємо майстерності, а майстерність – це знати, коли діяти, а коли залишатися нерухомим. Щотижня ми приносимо секретні інгредієнти зі стародавніх текстів, щоб живити твоє сучасне життя. Якщо ти хочеш продовжувати вчитися готувати своє життя з мудрістю Дао, підписуйся. Активуй дзвіночок. Приєднуйся до нас на цьому бенкеті свідомості. Дякую за твій час, який є вогнем. Дякую за твою увагу, яка є олією. Обійми спокою та довіри. Намасте.